Бідність дуже часто починається не в гаманці, а в голові. Бо наші глибинні переконання, вони так непомітно керують вибором роботи, ставленням до грошей і навіть тим, чи ми взагалі здатні бачити навколо себе, помічати навколо себе певні можливості. Як це працює? Ну, наприклад, переконання «стабільність понад усе». І що в результаті? Ти лишаєшся на низькооплачуваній роботі або там з бісячим тебе колективом, ну, тому що ти боїшся змін, можливо, буде ще гірше. Або просити про допомогу соромно. Це теж переконання, тому ти не звертаєшся ні до колег, ні знайомих, хоча вони би могли підкинути якийсь проект новий, якусь рекомендацію, вивести на своє коло знайомих і так далі. Або якщо я зміню роботу, то про мене подумають, що я ненадійна людина. Ну як це попрацювати три місяці і звільнятися? І тому ти готовий чи готова терпіти погані умови. Чи якщо ти будеш працювати самовіддано і просто понаднормово, то гроші все ж тебе наздоженуть? Угу, звісно. Ти не будеш торгуватися, ти не будеш просити підвищення і решта. Тому наші думки, вони формують певні поведінкові стратегії. І ці поведінкові стратегії, обмежуючі, та, вони нас повертають в ту саму фінансову точку. Знаєте, я з сім'ї таких дуже чесних державних службовців, які все життя на одну зарплату. І от мало платили, але ж престиж, але ж авторитет. І я теж так жила, поки не наважилась піти з інституту в приватну практику, не маючи жодних для себе гарантій. Але цей крок в невідомість, це, власне, і зламало мій старий сценарій. І цей крок мені показав, що я маю право шукати вигідні для себе можливості, що я можу просити про допомогу, я можу задіювати ресурси, я можу ними користуватися, і мені за це не соромно. І мої доходи, вони напряму залежать від того, як я думаю, і як наслідок, які дії я вживаю. Тому як вийти з цього кола, якщо така проблема вам теж відгукується? Дозвольте собі змінювати напрям, якщо робота чи умови вас більше не вдовольняють, або вам вони псують життя. І, і це теж дуже нормальний хід подій – змінювати і робити для себе оптимальний вибір, кращий вибір. Пробуйте постійно привчити себе сканувати простір на вигідні пропозиції. Нова вакансія, новий проєкт, якийсь підробіток, хтось поділився якоюсь ідеєю. Прекрасно. Використовуйте всі ресурси, контакти, професійні спільноти, навчання та навіть випадкові знайомства, десь на івентах, десь в кафешці. Це може принести користь. Якщо себе запитати, як це може бути мені вигідно. І відмовтесь від сорому просити. Просити про допомогу. Це не егоїзм, це така, знаєте, доросла стратегія взаємного обміну. Виходьте за межі комфортної стабільності, тому що без кроків у невідоме ви залишаєтесь на тому ж самому фінансовому рівні. Коли ми міняємо переконання, змінюються наші дії. Коли змінюються наші дії, то вони приводять до нових результатів. І нові результати формують нові висновки про себе. Тому це вже не якесь коло бідності, це, знаєте, певна спіраль зростання. І варто дуже добре над цим подумати.